Вітання аграріям! Я сьогодні з вами вирішила поговорити на таку тему, на яку ми не дуже часто звертаємо увагу, але яка дуже важлива. Тому що дуже часто в нас так виходить, що ми маємо пізні посіви озимої пшениці, або, наприклад, ми маємо посіви вже від оптимальної туди до пізніх. І оцей період протруєння озимої пшениці заслуговує теж на нашу увагу, тому що там є певна специфіка цього процесу, і нам важливо, щоб ми зробили все для того, щоби захистити рослину, не затримати сходи і максимально дати їй стимуляцію, дати їй простимулювати ріст кореневої системи і надземних листочків. Тому, що важливо, в першу чергу звертаємо увагу на те, що коли ми використовуємо фунгіцидний протруйник, уникати вмісту в ньому діючих речовин ретардантної дії, ті, які затримують сходи, ті, які затримують ріст. Це та сама діюча речовина, нам всім відома, тебуконазол. Прекрасна діюча речовина, яка добре нам захищає озиму пшеницю від кореневих гнилей, від сажок, але для ранніх посівів це буде дуже добре, тому що ми і захистили, і трішки, можливо, зупинили сходи, щоб вона не переростала, і це буде дуже добре. Але для пізніх посівів це буде затримувати наш ріст. Також є ряд протруйників на ринку, які в своєму складі містять ципроконазол. Ще така жорсткіша діюча речовина, має більш виражену ретардантну дію, тому не варто використовувати. Також, наприклад, комбінація тебуконазолу з прохлоразом теж не варто використовувати. Тому уникаємо цих діючих речовин. На ринку є велика кількість протруйників з іншими діючими речовинами, більш знаєте, лояльними до нашої пшениці. Наприклад, я навіть наведу приклад, це, наприклад, може бути Іншур Перформ окремо в нормі пів літра на тонну, або, наприклад, Іншур Перформ плюс Систіва. Так? Це може бути Кінто Плюс в нормі, там, можливо, літра, як правило, ми даємо 1,5 літри для того, щоб всі діючі речовини там були. Він вже в своєму складі містить ксеміум. І також і Іншур Перформ, і Кінто Плюс містить в своєму складі триазол, тритіконазол, який достатньо лояльний до рослинок. Тому варто їх використовувати. Якщо говорити про дешевші протруйники, це може бути той самий Кватрофорс. Задоволені, недорогий препарат, який містить 4 діючих речовини в нормі 1 літр на тонну. Всі фермери, з якими ми працюємо, і те, що я бачу в полі, ми всі задоволені дією цього препарату, тому ніяких нарікань ні на пшениці, ні на сої, бо він іде одночасно і на сою, не має.
Може бути Вінцит Форте, старий перевірений препарат. Ми його мало вже використовуємо, але, можливо, якщо комусь подобається, звичайно, можемо використовувати. Тому на фунгіцидний протруйник звертаємо особливу увагу і обираємо ті, які не містять в своєму складі тебуконазолу, ципроконазолу і інших жорстких з вираженою ретардантною дією триазолів. І, знаєте, коли це пізні посіви, нам важливий кожен день. І не варто ще собі ускладнювати життя тим, що ми даємо, думаємо, що ми прекрасно все дали, ми ж дали чудові препарати і захистили свою рослинку. Захистити захистили, але оцей здовшений, подовжений період, вірніше, сходів може нам вплинути негативно і на сходи, і потім на формування урожайності. Тому звертаємо на це увагу. Далі, наступний момент – інсектицидний протруйник. Багато хто, і ми так фактично до цього року працювали, що якщо це були пізні посіви, ми не давали інсектицидний протруйник. Тому що, ну, якби в цей період вже шкідники собі там лягають спатеньки на зиму і не так шкодять. Якщо це вже, знаєте, друга половина листопада, ну, знову ж таки, залежить від температури навколишньої, якщо низькі температури, друга половина листопада, можливо, і не варто вже давати. Але в цьому році ми вирішили все-таки давати там імідаклоприд, чи тіаметоксам, чи клотіанідин, тобто будь-який інсектицид, вибирати будь-яку діючу речовину, яка вам подобається, яку маєте, ту і використовуєте. Всі вони працюють добре, нема ніяких нарікань. Наступний момент, це вже пізні посіви. Ми розуміємо, що знижені температури. І також знаємо, а якщо не знаємо, то <laughs> сьогодні почули, що у нас фосфор при температурі 15 градусів і нижче уже перестає засвоюватися. Тому варто давати оці комплекси макро-мікроелементів різних, які також в своєму складі містять підвищений вміст фосфору. Тому що оце, що ми нанесемо на насінинку, це буде ще якась та кількість доступного фосфору, який зможе засвоїтися рослинкою і допомогти нам, знаєте, хоч трішечки ще дати оцей поштовх до розвитку кореневої системи і допоможе рослині, знаєте, коли вона переходить з цього живлення з насінинки, переходить на живлення з ґрунту, щоб ота коренева система, кореневі волоски проросли і вже спокійно могли собі засвоювати воду і поживні речовини. Також ми спостерігаємо, що позитивно впливають на такі посіви, та й не тільки, це стосується не тільки пізніх але і всіх посівів, якщо у складі цих препаратів також є амінокислоти, тому що амінокислоти допомагають рослині зберегти енергію, яку вона витрачає велику кількість на там, продукування чи антистресових білків, чи просто білків. І амінокислоти включаються в процес і допомагають рослині не відчувати цього стресу і легше рости і розвиватися. Тому теж звертаємо увагу, якщо вони є у складі, це нам плюс. Наступний момент. Гумінові і фульвові кислоти допомагають нам теж зменшити оцю негативну дію від протруйників, якщо вона може проявлятися. І також, знаєте, стимулюють розвиток кореневих волосків, а чим більше кореневих волосків, тим краще рослина може функціонувати. Також для пізніх посівів ми часто обираємо препарати, які в своєму складі містять гормони росту, ауксини, цитокініни, але тут важливо, щоб була оптимальна комбінація, тому, як правило, виробники вже цю інформацію опрацювали, все порахували і дали ту кількість, яка потрібна рослині і яка не буде негативно впливати. Є велика кількість на ринку препаратів українського виробництва, іноземного виробництва, які в своєму складі містять і амінокислоти, і фульвові кислоти, і гумінові кислоти, ауксини, цитокініни, фосфор, інші макро-мікроелементи. Тому що до вподоби, те і використовуйте, але використовуйте для того, щоби стимулювати розвиток кореневої системи. Тобто ми захищаємо від хвороб, захищаємо від шкідників і даємо таку стимуляцію, стимулюємо розвиток кореневої системи, яка зможе вже нормально забезпечити нам утворення листочків і в подальшому, щоби, знаєте, пізні посіви навряд чи нам розкущаться з осені, але чим більше вони дадуть вегетативної маси зверху, чим більше листочків утвориться, тим легше буде потім рослині навесні вже розкущитися. Цей рік нам показав, що пізні посіви мають великі шанси дати прекрасний врожай. У нас в цьому році було дуже багато пізніх посівів, ну якось так склалися обставини. І всі вони дали хороші результати. Так, ми цей рік називаємо пшеничним, тому що справді дуже високі врожайності були в цьому році і при тому високої якості. Краще сіяти в оптимальні терміни, краще сіяти в ранні терміни. І, знаєте, оптимальні терміни. Раніше ми говорили, що, наприклад, для західної частини України це терміни до 10 жовтня. Але те, що ми бачимо, я вже про це неодноразово, напевно, відео говорила, що ті посіви, які у нас посіяні до 1 жовтня, як правило, плюс тона до тих, які посіяні вже у жовтні. Цей рік це знівелював спостереження, але, як то кажуть, рік на рік не попадає, тому ми від себе, принаймні, маємо зробити все, щоби дати щоб розуміти, що ми хочемо отримати нормальний врожай, і щоб рослина відчувала, що ми хочемо від неї отримати врожай. Але, наприклад, якщо так склалося, так обставини, що треба пізні посіви, то обов'язково врахуйте мої рекомендації, тому що вже багато років ми спостерігаємо, аналізуємо, робимо висновки, і ось таку інформацію можу сьогодні поділитися із вами. Тому бажаю всім легкої посівної і бувайте здорові, ви і ваші рослинки!